Доброго дня! Хотів би виказати свою велику подяку YouTube каналу «Гора» за те, що допоміг нам придбати цей автомобіль. На цій машині ми будемо займатися забезпеченням наших підрозділів. Дякую вам велике і слава Україні! Хотів вам сказати, що знову всім дякую, хто приймав участь у зборі на нашу машину. Ми купили все-таки машину. Хто там пише, де ти пропав, там нічого я не пропав, все на місці, все живий, здоровий, слава Богу. Просто со здоров'ям були маленькі проблеми, чуть-чуть пришлось там подлечиться. Ничего, все хорошо, жив, здоров, в строю. Вам дякую. Дивіться, якого монстра ми взяли.